Орешник – це абсолютно безглузда зброя. На це багато акцентів і уваги роблять, зокрема, і американські ті ж самі аналітики, навіть американська влада показує, що ні Орешник їх не лякає, ні їх не лякає ні Буревестник, який нещодавно Росія заявила, що вона випробує цей літаючий Чорнобиль. Свого часу США відмовились, наприклад, від розробки такої ракети, тому що в ній немає сенсу. Крилата ракета, яка працює на атомному двигуні. Для чого? Ну, тобто ніхто не розуміє, для чого це. Те, що Росія вміє, це продавати страх, і вона завжди це демонструвала ще від часів Радянського Союзу, вони продавали страх, емоцію страху. Зараз ми бачимо, що все менше і менше цей страх продається, він стає знеціненим товаром, тому що навіть Бельгія, бельгійський міністр оборони нещодавно заявляв, пам'ятаєте, таку заяву робив про те, що, мовляв, якщо Росія наважиться на конфлікт проти НАТО, то ми просто розгромимо Кремль. Бельгійський міністр оборони. Та, звісно, цю інформацію треба скептично певним чином дивитися на неї, розуміючи на те, що нещодавно над бельгійськими аеродромами 2 дні літали дрони, і самі бельгійці зізналися в тому, що ці дрони вивідували інформацію про F-16 та ракети. Це дещо так, ну, скептично виглядає, типу, агресує Бельгія, коли не сама не збиває дрони. Хоча сьогодні, до речі, наскільки я пригадую, ухвалено було рішення Бельгії, що вони будуть збивати такі подібні невідомі літальні апарати. Але на рівні заяв ніхто, sorry, не ніхто, багато хто перестає боятися цієї емоції страху від Російської Федерації, тому воно не грає.